Добрий вечір, місто Запоріжжя, запоріжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, неушкоджені в своїх домівках. Дивимося з вами на безпеку на 1 листопада. Я хочу трошки вам нагадати, що розклад я роблю з початку доби, це з 00 годин 01 хвилини і до кінця доби, до 24 години ночі. І зараз я вам викладаю нове відео на 1 листопада, але ще діє старий прогноз, і він буде діяти до 24 години, до кінця доби. Тому будьте пильні, якщо десь щось не програлось, бо написала пані, що слава Богу, не да, слава Богу, хай воно нічого не програється, але будьте пильні, бо може все статись. У нас больний сусід на голову, терорист, тому треба бути пильними. Дивимося, Запоріжжя, 1 листопада. Загальний. Погано. У Запоріжжі погано, знов ракетний обстріл. Прильот може бути десь на якийсь об'єкт інфраструктурний. Так, дивимося, Дніпровський район, 1 листопада. Що там загрожує мирним людям? Над вами будуть летіти ракети, ви будете це чути чи читати. Людям буде страшно, збиття будуть над вами. Скоро. Ну, не знаю, не показую фізичних ушкоджень людям, і це добре. Так, космічний мікрорайон. Космічний мікрорайон, 1 листопада.
На космічному ракети, збиття і є фізичні, загроза фізичних ушкоджень людям. Будьте уважні. Піски, мікрорайон. Піски, 1 листопада, що загрожує людям там. Збиття ракет над вами загрожує. Є загроза фізичних ушкоджень від уламків. Вознесенський район. Вознесенський район, 1 листопада. Вознесенські ракети і, ну, таке як прольот, але чомусь люди в сльозах будуть. Ну, таке як прольот над вами. Може, просто налякані так будуть люди. Бородинський район. 1 листопада, що загрожує людям. Нічого не загрожує. Десь шахеди будуть летіти, десь будете чути, що збивають. Нічого не буде у вас. Олександрівський район. 1 листопада, що загрожує мирним людям. Я вибачаюсь, у вас прильот, над вами буде збиття ракети і загроза фізичних ушкоджень людям. Будьте уважні. Осипенківський район. Осипенківський район, 1 листопада.
Над вами тільки збиття. Не бачу я ніяких ушкоджень. Будуть збивати, уламки десь можуть пошкодити якийсь нецивільний об'єкт, але він буде пустий. Так, Хортицький район, 1 листопада. Хортицький, збиття ракети, сльози у людей. Не знаю, не показує фізичних ушкоджень, це добре, але уламки можуть когось налякати, щось зруйнувати, але люди цілі повинні бути. Шевченківський район, 1 листопада. Шевченківський нічого, над вами тільки ви чути будете, що десь збивають ракети та шахеди, не бачу нічого. Заводський район. 1 листопада, дивимося, Заводський район. Заводський район дуже-дуже уважно, дуже уважно. Будуть летіти ракети, і буде збиття, і вона буде не одна, ця ракета. І будуть збивати, і буде прильот, щось пропустять. І є загроза фізичних ушкоджень як людям, так і людям, які на якомусь підприємстві працюють. Тому будьте дуже-дуже уважні, Заводський район. Так, дивимося громади. Біленьке. Біленьке, 1 листопада. Покажіть, що там загрожує людям.
Нічого, нічого не бачу, у вас все буде добре. 1 листопада. Малокатеринівка. Дивимося. Малокатеринівка, 1 листопада. Що загрожує людям? Малокатеринівка, там суцільний біль. Там не повинно бути людей, там же повинні працювати воєнні. Там постійні вибухи. Кушугум дивимося. Кушугум, 1 листопада. Що загрожує мирним людям? Так, Кушугум, у вас загроза якихось ракет і це, мабуть, каби будуть. Бо людям є фізичні ушкодження і є сльози, але й збиття будуть. І я думаю, що це буде від уламків все-таки. Але вони кудись мітять там на якийсь інфраструктурний якийсь об'єкт, тому будьте уважні, будь ласка, хто поряд. Так, Балабине дивимося. Балабине. 1 листопада. Чомусь у вас якісь людям є загроза, а від чого не показують. Ну, будьте дуже уважні. Це загроза може бути на якомусь підприємстві чи на якомусь такому інфраструктурному об'єкту. Може це бути диверсія навіть, це не від обстрілів. Але будьте начеку. Чкалова. Це, по-моєму, мікрорайон Чкалова. Чи Якщо я не помиляюсь. Ну, поправите мене, якщо я некоректно називаю, ви мені напишете, вже вибачайте. Чкалова, 1 листопада, що загрожує людям. Люди просто переживають там, да? Дуже переживають, бояться, що щось далеко. Нічого не бачу я. Загрози так пусті, нічого не буде в ці дні. Широке. Дивимося, 1 листопада, Широке. Широке, 1 листопада. Широке, Широке дуже-дуже уважно. У вас ракети, у вас збиття. Над вами будуть збивати, над вами буде летіти багато, збивати. І вибачаюсь, відхилила дзвінок. І є ушкодження фізичні людям. Будьте уважні, щось там у вас не дуже таке гарне буде. Так, Відрадне. 1 листопада. Нічого не бачу, нічого не буде, буде все спокійно. Привітне. Дивимося, 1 листопада.
Привіт, не будьте уважні, бо у вас збиття шахедів над вами. Це буде пізніше, мабуть. Да. Це пізніше, але є і сльози людям, і ушкодження, і руйнування, тому будьте уважні. Дивимося місто Оріхів. Що покажіть мені в місті Оріхів? Оріхів погано. Це прямо на зараз там прильот за прильотом, прильот за прильотом. І люди, я не знаю, чи є там люди, чи ні, але воно як полупусте вже. Фізичні ушкодження, ну, це 100% є загроза людям. Там летять і ракети, і шахеди. Ракети маленькі, багато. Це, мабуть, достає каби, чи може ця артилерія, не знаю я, як правильно це сказати. Так, дивимося, чи буде окуповано містечко Оріхів до кінця 2025 року. Ну, підійдуть, да, там дуже близько пада це все до Оріхова. Я не можу сказати, що це буде окупація, але там такі бої, як серйозні прямо. Угу. Ну, принаймні, туди є в них інтерес зайти. Це межі пізніше, пізніше буде видно, карти кажуть, пізніше. Подивимося, ну там не дуже така гарна обстановка в Оріхові. Камишеваха. Дивимося, покажіть мені, що там.
Чомусь дорогу людям показує, що треба виїжджати, бо там фізичні ушкодження великі. Там великі загрози фізичних ушкоджень. Там і шахеди падають, і ракети, і там повинні працювати воєнні. Ось так. Не знаю, чи правда, чи ні, ви мені напишете вже тоді, що воно показує. Тепер Тернівка. Просили подивитись Тернівку. Тернівка ж, їх кілька, я знаю, що і в Мелітополі, там в Мелітопольському, це теж ваша область Запорізька. І є Тернівка ближче до Запоріжжя. Ну, я буду дивитись ту, що ближче до Запоріжжя. А ви вже мені сформулюєте, яку іменно вам треба дивитись. Ми дивимося Тернівку, яка ближче до міста Запоріжжя. Запорізький район це чи, ну, не знаю, ви мене поправите тоді, як це вірно сформулювати. Тернівка. Я не знаю, чи ту мені Тернівку показали карти, але там прильот падає. І прильот це там летить здалеку все. Фізичні є ушкодження людям, будьте уважні. Бережіть себе, своїх близьких. Вроді я всіх вас подивилась. Пишіть, якщо щось невірно там чи десь я помилилась, виправляйте мене. Нічого страшного, ну, будем дивитися, будемо робити все. Побачимо з вами завтра і подивимося, що нас чекає далі.